Вітаю! Давайте продовжимо з вами розбиратися з задачами на електромагнітну індукцію. Ми в класі вже багато задач розв'язали, але зараз спробуємо це зробити е, безпосередньо в домашній роботі. І так, перша задача чотири десять. Порівняйте час падіння штабового магніту крізь замкнену та незамкнену дротяні катушки. Ну, в якості дротяної катушки я тут нарисувала просто невеликий циліндр, але якщо що, можна було би його трохи більшим нарисувати. Я не здогадалась це зробити, але зараз, поки я вам це розповідаю, мабуть, я з нього зроблю щось більш... О, бачите, в мене це вийшло. Зараз я не подумала, що там у нас... О, отак у нас, мабуть, катушка буде добре. Тому давайте подивимося, що у нас відбувається. І так, якщо у нас є магніт, і він буде падати через незамкнуту катушку, то руху буде заважати тільки повітря. Ну, як звичайний камінець, який ми бросаємо з якоїсь висоти. Але для магніта це прикро, тому що якщо він впаде, то розуміємо, що він буде струшуватися, і це може привести для того, що він вийде із ладу. Але якщо ми замикаємо контакти катушки, і магніт у нас знов падає через цю катушку, то що ми побачимо? Ми побачимо, що у нас є замкнений контур, в якому буде виникати індукційний струм. І цей індукційний струм буде такого напрямку, що його магнітне поле буде заважати цьому магніту падати. Тобто це магнітне поле буде гальмувати магніт. І на кожному етапі, на кожному такому маленькому віточку таке буде з'являтися така ситуація. І магніт реально буде затримуватися. Тобто, якщо контакти катушки замкнуті, то в кожному вітку виникає індукційний струм. Я навіть показала правильно в даному випадку напрямок цього струму. І магнітне поле цього індукційного струму, воно буде намагатися не просто притормажувати, воно буде намагатися відштовхувати магніт, але в нього нічого не вдасться, тому що магніт важкий, він буде все ж таки падати. Але це буде вже призводити до гальмування руху. І якщо у нас, наприклад, магніт не дуже великий, а цей циліндр буде е, такий немаленький, то гальмування буде дуже помітним, от реально дуже помітним. І тому, якщо ми, як висновок, будемо робити, то час падіння через замкнену катушку, він буде більший.
Але я знов пошукала на просторах інтернету і знайшла дуже класну ілюстрацію для цього. Дивіться, якщо у нас є потужний магніт, тут важливо, що він потужний, це, пам'ятаєте, ми казали про неодимові магніти. І ну, там не катушку взяли, там взяли просто мідну е, трубу, невеличку мідну трубу, але подивіться, як це виглядає в реальності. Якщо магніт, ви бачите, він встигає перевернути цю трубу, а магніт не падає. І якщо він піднімає, дивіться, магніт піднімається вместе з цією трубою. Я можу ще раз вам показати, це просто епічно виглядає. Бачите як? Ось таким чином, я сподіваюся, що YouTube мене не забанить, що я фрагмент вирізала із якоїсь іншої відеосюжету, але я озвучу його сама і чесно кажу, що інший відеосюжет. Добре, ходимо. І так, наступна задача. Але тепер я розумію, що, мабуть, після цього ви будете дуже класно розуміти, як притормажується рух магніта крізь будь-який замкнений контур. І так, чотири сімнадцять. Замкнену дротяну рамку, яка перебуває поблизу прямого провідника зі струмом, починають обертати. І тут нам пропонують декілька варіантів. Спочатку навколо осі, вибачте, навколо осі А Б, потім навколо осі Б С, а потім навколо осі Е Ф, ось навколо самого провідника. І нас запитують, у якому випадку в рамці не буде спостерігатися індукційний струм. І відповідь потрібно обґрунтувати. Ще раз звертаю увагу, в рамці не буде спостерігатися індукційний струм. Але ми розберемо кожний випадок окремо і подивимось, до чого це приводить. Ну, я зробила три окремих рисунка і дивимося, що у нас буде. Якщо у нас струм тече по провіднику, то магнітна лінія оточує цей провідник, це концентричне коло, але я нарисувала в одній площині, але їх тут нескінченна кількість. Зрозуміло, що їх багато, багато, багато. І якщо ми будемо навколо ось цієї осі обертати рамку, то е, рамка буде змінювати е, своє положення, і кількість ліній, які будуть перетинати площину, буде змінюватися. Тому я можу розуміти, що змінюється кількість ліній магнітної індукції, які пронізують цей контур. А якщо це так, то буде обов'язково виникати індукційний струм. Тобто цей випадок нам не підходить. Але ми його розібрали, ми розуміємо ситуацію. Наступна ситуація, коли у нас знов є магнітні лінії, але обертаємо ми навколо ось цієї осі. Пам'ятаємо, що по мірі видалення від провідника магнітне поле послаблюється, і тому, якщо ми будемо обертати ось цю рамку навколо осі Б С, то зрозуміло, що кількість магнітних ліній, вона густина зменшується по мірі віддалення. Тобто ось тут їх буде більше, а тут їх буде явно менше. І тому е, знов при обертанні рамки навколо осі С Д буде змінюватися кількість ліній магнітної індукції, які пронизують контур. А це буде е, приводити до того, що індукційний струм буде спостерігатися, спостерігатиметься. Тобто ми знов бачимо, що буде індукційний струм. Ну, давайте спробуємо наступний випадок. Зараз ми будемо обертати навколо осі Е Ф. Але дивіться, як це буде. Ось кількість ліній, які у нас є, і по мірі того, як ми будемо рухати цю рамку на нас або від нас, ось туди навколо ось цієї осі обертати, кількість ліній, вона не буде змінюватися. Вона буде одна та сама. Тобто ми розуміємо, що у нас цих ліній нескінченна множина. Тобто ми нарисували їх для ілюстрації, але е, маємо на увазі, що їх багато. І саме в цьому випадку у нас не буде змінюватися кількість ліній магнітної індукції, які пронизують контур. А якщо це так, то ми можемо зробити висновок, що індукційний струм він не буде спостерігатися тільки саме ось в цьому випадку. Во всіх інших випадках, в першому і другому, індукційний струм буде спостерігатися. Ось така задача, але трохи потрібно порисувати. Тобто тут ілюстрації вам бажано зробити. В самостійних роботах теж потрібно буде намагатися робити ілюстрації. Ну, зараз ми це зробили, давайте будемо відпочивати.